Доброго ранку, дорогі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми навчимося знаходити невідомий дільник, будемо відновлювати рівності і розв'язувати задачі. Для початку розв'яжіть ланцюжок. Яке число ви отримали? Пропишіть його каліграфічно. І я думаю, ви не забули записати число і класна робота перед початком роботи. Перевірте себе і виконаємо завдання математичного диктанту. Перший доданок тридцять шість, другий вісімнадцять. Знайдіть суму і запишіть її в зошит. Зменшуване п'ятдесят три, від'ємник шістнадцять. Знайдіть різницю. Обчисліть невідомий доданок, якщо відомий тридцять чотири, а сума дев'яносто. Обчисліть невідоме зменшуване, якщо від'ємник сорок шість, а різниця вісімнадцять. Обчисли невідомий від'ємник, якщо зменшуване дев'яносто два, а різниця п'ятдесят шість. І останнє. Наскільки тридцять п'ять більше, ніж число сім? Запишіть. Перевіримо.
Перевірте, чи правильно ви виконали завдання математичного диктанту. Працюємо далі. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. Відпочивати під час роботи дуже важливо. Виконаємо завдання в підручнику номер вісімсот дев'яносто на сторінці сто сорок чотири. Обчисліть частки і складіть добутки і частки за зразком. Розглянемо зразок. Маємо частку сорок п'ять і дев'ять. сорок п'ять – це у нас ділене, дев'ять – дільник, частка п'ять. Розглянемо, як склали добуток. Частку п'ять помножили на дільник дев'ять і отримали ділене сорок п'ять. З цього прикладу можна скласти ще одну частку або ще один приклад на ділення. Ми сорок п'ять можемо поділити на п'ять і отримаємо дев'ять. Розглянемо на прикладі частки чисел сорок і вісім. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. Складаємо добуток. Частку п'ять множимо на вісім. І це буде сорок. Тобто всі відповіді у нас є у розв'язаному нами прикладі на ділення і, відповідно, в прикладі на множення. сорок на вісім вже ділили, тому ми сорок поділимо на п'ять і отримаємо вісім. Розглянемо ще один приклад. тридцять два поділити на чотири. Це дорівнює вісім. Складаємо добуток. Частку вісім множимо на дільник чотири і отримуємо ділене тридцять два. Поглянемо на перший приклад. тридцять два на чотири ми вже ділили, тому ми тридцять два ділимо на вісім і, відповідно, отримуємо чотири. Решту прикладів виконайте самостійно. Попрацюємо за номером вісімсот дев'яносто один. Розгляньте табличку. Ділене у нас відомо для кожного випадку. Частки у нас відомі. У нас невідомий дільник.
Пригадаємо останній приклад на ділення, який ми складали в попередньому номері. Ми з вами ділили, зменшували, вибачте, ми ділене ділили на частку і отримували дільник. Тому для того, щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Перший випадок – ділене тридцять два, наскільки його ділили, не знаємо, а частка чотири. Отже, ми повинні тридцять два поділити на чотири і отримаємо вісім. сорок вісім поділити на шість буде вісім. Ділене сорок, частка п'ять, а дільник вісім. п'ятдесят шість ділене, частка вісім, отже, дільник сім. Решту випадків, будь ласка, розберіть самостійно. Найголовніше запам'ятайте, щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. І тоді ви дізнаєтесь, на яке ж число ділили у прикладі. Завдання номеру вісімсот дев'яносто два на сторінці сто сорок чотири виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте руханку. Це дуже важливо. Попрацюємо усно. Швиденько називайте, яке число пропущено. Я думаю, ви добре впоралися із завданням. Головний висновок який? Треба добре знати табличку множення, тому що дії множення і ділення взаємопов'язані. Якщо ви знаєте приклад на множення п'ять помножити на сім, то для вас легко буде тридцять п'ять поділити на сім і дуже легко тридцять п'ять поділити на п'ять.
Працюємо далі. В зошит запишіть задача вісімсот дев'яносто чотири. Її потрібно розв'язати за поданим планом. Прочитаємо задачу. Засолили кілька банок огірків по три кілограми в кожній банці. Після того, як з'їли дев'ять кілограмів огірків, залишилося ще дванадцять кілограмів. Скільки банок огірків засолили? Розглянемо план. Перше. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів огірків засолили. Розглянемо ще раз задачі. З'їли дев'ять кілограмів, залишилося дванадцять кілограмів. Отже, як знайти, скільки всього засолили огірків? Так, ми повинні до дев'яти додати дванадцять. І ми дізнаємося, що двадцять один кілограм огірків засолили. А їх солили у банках по три кілограми кожній. Отже, для того, щоб знайти, скільки банок було з огірками, потрібно двадцять один кілограм поділити по три кілограми. І ми отримуємо сім банок. Обов'язково запишіть відповідь. сім банок огірків засолили. Розглянемо задачу вісімсот дев'яносто п'ять. У Дмитрика було кілька пачок печива, по вісім штук у кожній пачці. Після того, як він роздав друзям двадцять штук печива, в нього залишилось ще чотири штуки. Скільки пачок печива було у Дмитрика? Зверніть увагу, ця задача схожа на попередню. Ми знаємо, що в одній пачці вісім штук печива. І знаємо, що у Дмитрика було двадцять штук, які він роздав друзям, і було ще чотири штуки, які залишились у нього. Отже, спочатку потрібно знайти, знайти, скільки печива було всього.
А вже потім отримане число розділити по вісім штук. І тоді дізнаємося, скільки ж було пачок печива у Дмитрика. Отже, спочатку дізнаємося, скільки всього штук печива було у Дмитрика. А потім отримане число ділимо по вісім штук. І дізнаємося, скільки пачок печива було у Дмитрика. І обов'язково записуємо відповідь, скільки пачок печива було у Дмитрика. А наш урок закінчується. Не забудьте, будь ласка, правило. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Це правило слід вивчити. А також вам потрібно буде виконати номер вісімсот дев'яносто шість і номер вісімсот дев'яносто сім на сторінці сто сорок п'ять. Обов'язково оцініть свою роботу. А я впевнена, ви всі молодці. Я вам дякую за увагу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.